Так, Гуляй-поле. Що заважає припиненню обстрілів Гуляй-полі? Скажіть, покажіть. Так, є агресія, є захист з боку Збройних сил України. Ситуація буде змінюватись на краще. Так, є загроза на майбутнє, конфлікт, дьявол, туз мечей, воєнні дії на майбутнє. Змінюється ситуація, колесо фортуни змінюється в сторону куди? Ночью, щось по луні. Це вмішательство, вмішательство вищих сил і буде перемога. Так. Чим краще там Збройні сили, чим більше відвоюють територій, тим сильніше сердиться цей антихрист і закидає ракетами, снарядами, закидає мирні міста. Це така відповідь на успіхи, на успіхи наших воїнів. Так, по звільненню території. За, заперечую, закрита дорога. Так, відкриваю дороги на мир, на мир. Прибираю всі перешкоди. Заперечую, заперечую, заперечую. Місто як заложників, люди в місті як заложники у терористів. Це відбувається в Гуляйполі. Заперечую. Так, прибираю все, що заважає припиненню обстрілів Гуляйполя. Заперечую, заперечую, заперечую. Колесо фортуни повертаю, заперечую. Повертаю на сторону перемоги, нашої перемоги і припинення обстрілів. Так, перекриваю. Збройні сили працюють в процесі, місто захищають, щоб припинились обстріли. Зараз я шукаю карти, якими перекрить негатив. Так, перекриваю, перекриваю. Вищі сили, духи роду, ангели-охоронці, прошу прибрати всі перешкоди, які заважають припиненню обстрілів Гуляйполя. Прошу, щоб над Гуляйполем був мир, мирне небо. По волі вищих сил, да буде так, буде так і так буде.